Це вже, друзі, ось дивіться, які мені прислали дві книги. Це вже не макулатура. Зараз я їх розпечатаю і вам покажу все і розкажу. Ось такі дві однакові книги. Ось, будь ласка, це також чеські казки. От, це мені прислав глядач. Ну, в двох різних однакові книги, в двох різних виконаннях. Червона і синя палітурка. Я собі залишу червону, а цю, як мені сказав глядач, я віднесу в нашу бібліотеку, куди я ходжу, щоб люди мали можливість з дітками брали і читали. Як виконана ця книга, дивіться, лясе присутнє. Також дякую глядачу, він мені отака от закладка, і він зробив підпис, тому що глядач нашого каналу є і перекладачем даної книги. Євген Солодуха. Ось так. Ви, друзі, якщо бажаєте, можливо, хто збирає казки, можливо, в кого дітки є, внуки, маєте можливість замовити дану книгу. Виконання дуже якісне, можу вам сказати. От, ілюстровано також гарно. Чудовий подарунок буде, можливо, там на день народження. От, є ось актуальні контакти з питань, з питань придбання. От, хто бажає, також я ще один номер тут зроблю вставку. Телефонуйте, заходьте, і сайт так само актуальний. От. Дуже гарні книжечки. Дякую глядачеві. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся напряму до нього. І якщо маєте бажання придбати, придбайте собі таку книгу. І його піддержите, і дуже гарний буде подарунок і приємне часопроведення за читанням з дитиною, або й самому почитати. Ось так. Так, ховаю ці книги.